Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я бажаю вам приємного сьогоднішнього уроку. На попередньому занятті ми разом з вами вивчили поняття та види забруднення, а також визначили основні екологічні проблеми в нашій країні. Сьогодні ми детальніше ознайомимось із сучасним станом атмосфери, впливом людської діяльності на якість повітря, а також визначимо масштабний екологічний вплив на атмосферу, що його здійснює антропогенна діяльність людини. На минулих заняттях ми з вами зазначали, що атмосфера – це газувата оболонка Землі. Вона складається з суміші кисню, вуглекислого газу, азоту та водню. Цю суміш ми, власне, називаємо повітрям. І от якщо кожен з нас може обирати воду, яку вживати чи не вживати, або продукти харчування, то якість повітря, яке вдихаємо, ми контролювати не в змозі. Звісно, ви можете обрати проживання за містом, а не в ньому, адже забрудненість атмосфери значно варіює у залежності від автомобільного навантаження і промислової діяльності. Але, напевно, нам усім дуже пощастило, що зараз живемо не у Лондоні 1952-го. Осінь того року видалась дуже сніжною і холодною, що змушувало людей спалювати більше вугілля. Проте антрациту, високоякісного вугілля з низьким відсотком домішок, Україні не вистачало, адже він йшов на експорт у післявоєнні часи. Тому спалювався лігніт – буре вугілля, у якому значно підвищений вміст сірки. За низьких температур близько мінус 5 градусів, майже 100% вологості та викидів в атмосферу діоксиду сірки 7 грудня 1952 року Лондон потонув у суцільному тумані з високим вмістом сірчаної кислоти. Він був настільки густим, що вдень не було видно сонячного світла, а карети швидкої допомоги не могли дістатись до постраждалих. Високий вміст сірчаної кислоти надходив до легень та осідав на слизовій оболонці, спричиняючи розлади дихання, анемію, гіпоксію дихальних шляхів. Статистика смертності за той період відсутня, але кількість жертв вбивчого смогу до 9 грудня сягала щонайменше 4 тисяч. Переважно це були діти та літні люди. І хоча ці страшні події стали 70 років тому, небезпека появи смогу все ще зависає в повітрі. Смог є аерозолем, який складається з диму, пилу і туману та виникає у великих містах за умов безвітряної погоди і значної кількості атмосферних викидів. Особливості міської забудови ускладнюють продування вулиць вітром і сприяють концентрації забруднювальних речовин. В утворенні смогу беруть участь вихлопні гази транспорту та пил, який піднімається під час його руху, викиди опалювальних систем та промислових підприємств. Так, наприклад, восени 2019-го і на початку карантину у квітні 2020-го у Києві спостерігався сильний димовий смог. Він був спричинений пожежами на сміттєзвалищах і торфовищах.
Такий туман не розсіювався близько тижня. За даними Центральної геофізичної лабораторії, окрім води, в київському тумані були наявні пил, сажа, діоксид азоту, діоксид сірки і навіть така небезпечна речовина, як формальдегід. Загалом Київ є одним з найбільш забруднених міст в Україні. Тож, якщо ви є мешканцем столиці чи плануєте його відвідати, рекомендую уважніше ставитись до рівня забрудненості повітря. Наразі є дуже зручний спосіб моніторингу цього фактору. Достатньо просто перейти до телеграм-боту «Якість повітря у Києві», який зараз продемонстровано на екрані. Потім необхідно зазначити район Києва, перевірку якого ви хочете здійснити. Після цього надійде відповідь. Я отримала, що рівень забрудненості повітря мого району є незадовільним, а саме 154 AQI. AQI розшифровується як індекс якості повітря та враховує концентрацію шкідливих речовин і час їхнього розповсюдження. До 101 AQI стан повітря вважається задовільним, тому за показника 154 Telegram-бот рекомендував мені утриматись від тривалих прогулянок. Основними джерелами забруднення атмосфери є промислові виробництва у металургійній та хімічній галузях, теплові електростанції, транспорт. Також істотно забруднюють атмосферу тваринницькі ферми. Жуйні тварини є одними з найбільших виробників метану. Та звалища. Мікроорганізми у процесі переробки відходів виробляють значні кількості метану, СО2 та інших газів. Основні речовини, які викидають в атмосферу: карбон 4 оксид, карбон 2 оксид, оксиди нітрогену, оксиди сульфуру, метан, ароматичні вуглеводні, промисловий пил тощо. Для охорони атмосфери необхідне застосування як технічних, так і законодавчих заходів із метою зменшення масштабів забруднення атмосфери. Так, наприклад, наразі для роботи промислових підприємств чи теплоенергостанцій є необхідним використання повітряних фільтрів для зменшення надходження шкідливих речовин в атмосферу. Контроль викиду забруднення в атмосферу відбувається на законодавчому рівні. Але заходи із захисту атмосфери в межах однієї країни є малоефективними, бо всі зусилля будуть нівелюватись забрудненням атмосфери в інших країнах. Тому 1997 року на сесії Генеральної асамблеї ООН був прийнятий відповідний документ, який визначає та координує напрями роботи національних урядів у межах програми з підтримки чистоти атмосфери. Також 1997 року було прийнято Кіотський протокол – міжнародний документ, спрямований на регулювання викидів в атмосферу парникових газів. До негативних наслідків забруднення атмосфери належать погіршення якості повітря, смог, кислотні дощі, розвиток парникового ефекту та порушення цілісності озонового шару. Кислотні дощі – це опади, кислотність яких вища за нормальну – pH 5,6. Вони розвиваються у результаті взаємодії оксидів нітрогену та сульфуру із парами вологи в атмосфері.
Опади з підвищеною кислотністю погіршують стан екосистем. Зокрема, закислення ґрунту може стати причиною деградації лісів і руйнування історичних пам'яток людства. Ще одним з негативних наслідків забруднення атмосфери є накопичення в ній парникових газів – метану та СО2. Молекули цих газів затримують енергію сонячних променів, які відбиваються від поверхні Землі, що у свою чергу може призвести до підвищення середньої температури на Землі. Руйнування озонового шару теж пов'язане з погіршенням стану атмосфери. На цілісність озонового шару, зокрема, вплинули значні викиди фреонів СФ2, хлор-2. На північному полюсі під час тривалого ультрафіолетового випромінювання хлор відщеплюється від фреону, вступає в реакцію з озоном і каталізує його перетворення до звичайного кисню. У подальшому ці реакції призводять до зниження цілісності озонового шару. Отож, сьогодні ми з вами розібрали основні антропогенні чинники, які зумовлюють погіршення стану атмосфери, ознайомились з сучасними засобами охорони якості повітря, а також детально розглянули екологічні наслідки забруднення атмосфери та як вони впливають на наше життя. Не забувайте, що для закріплення теми ви можете виконати тест, а відповіді на проблемні питання знайти у конспекті. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!